Привіт! Ми, Іринка, Андрійко і Софійка, підготували для тебе дещо особливе – зимову математичну пригоду, під час якої ти пограєш в ігри та виконаєш цікаві завдання. Тож, давайте пограємо в хованки. Ми будемо ховатися, а ти спробуй нас відшукати. Хто заховався за найвищою ялинкою? А хто за найнижчою? А хто заховався за середньою? Молодці! А тепер давайте ліпити сніговика. І ми його повинні з'єднати. Сніговику з цифрою один який тулуб поставити? Так, там, де один гудзик. А сніговичку з цифрою два який ми тулуб підставимо? Так, правильно. А цьому сніговику? Там, де три гудзики. Правильно. А з цифрою чотири сніговичку ми підставимо там, де на тулубі чотири гудзика. Молодці! А тепер знайдіть кожному сніговичку свої санчата. Молодці! Поки ми ліпили сніговика, Іринка загубила рукавичку. Знайдіть таку ж рукавичку, як у рамочці. А ти любиш рахувати сніжинки? Зараз ми будемо їх рахувати. Але вони заховалися в геометричних фігурах. Давайте їх назвемо. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник. Тепер увага! Скільки сніжинок у квадраті? Скільки сніжинок у кружечку? А скільки сніжинок у прямокутнику? А скільки сніжинок у трикутнику? Молодці! Ось і закінчилася наша математична пригода. Ви правильно виконали всі завдання. До нових зустрічей, друзі!